Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, сьогодні у мене чергове тотальне відео. Як завжди, інформації буде досить багато, тому, як ми з вами домовлялись, смачненьке попити поїсти, вмощуємось позручніше і, як кажуть, вперед із піснею. Сьогодні у мене на огляді, як ви вже зрозуміли, чергові кросівочки HOKA Bondi або Bondi X. Як завжди, компанія HOKA жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисто, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну що ж, і переходячи до основного огляду, одразу хочу відпустити покоління, яке виховане, будемо так казати, на, на тіктоці, на шортсах, рілсах. Для тих, для кого, як кажуть, багато тексту, відповім на запитання, чи варто купувати їх, якщо ви на них натрапили, чи розглядаєте собі для купівлі сьогодні. Як на мене, відповідь одностайно так. За свій кошторис, а в Україні їх можна придбати десь від трьох до трьох з половиною тисяч гривень, в залежності від стану, вони нададуть вам весь спектр необхідних емоцій, які ви, ну, від них, будемо так казати, і чекаєте. А, ну, корот, коротеньку версію я дав. А, для тих, кому цікаво, що, як і з чим його їдять, дивіться далі, далі буде цікавіше. Ну що ж, давайте перейдемо саме до огляду основних характеристик, і я одразу буду, розповім вам певну історію. Ці кросівки у мене незвичайні. Це е, моя навіть таке певне кохання, яке не одразу прийшло, а ось таке воно більш доросле, воно витривале таке. Е, це моя робоча конячка. В цих кросівках я відбігав, ну, мабуть, кілометрів вже триста-чотириста на весіллях, до речі. Не відбігав у прямому сенсі, а саме от відходив. Вони відпрацювали у мене повний сезон, їх підміняли тільки HOKA Rocket ікс два, які вже я демонстрував, і New Balance More ві чотири. Все, ніщо інше практично не може їх замінити в цьому плані, оскільки дизайн, ви бачите, лаконічний, але стриманий, але тим не менш цікавий. І е, ось ці всі характеристики, про які буду казати, вони роблять ось такий мікс е, тих кросівок, які ви з часом просто не помічаєте на своїх ногах, але вони відпрацьовують, вони допомагають. Допомагають вам відчувати кайф, відчувати життя, відчувати те, що у вас на ногах щось класне. Ну, як на мене, це най, най, найбільша, найкраща якість кросівок, яке може, тільки може бути. Ну що ж, з такими епітетами покінчили. Давайте перейдемо до основних характеристик. У нас Compression Molded E V A всередині мідсолу. Що таке Compression Molded E V A? E V A це у нас, зараз я вам одразу скажу, Етилен, ети, етилен вініл ацетат. Це підошва, яка призначена більш для повсякденного носіння, але має певні перформанс-характеристики. Вона відносно легка, вона відносно пружна, вона не така пружна, як піба, це є, але тим не менш є енерговідштовхування, є певна енерговіддача, але вона має, E V A має більш зносостійкі властивості. Вона така більш, будемо так казати, збита така, добротна. Ось. І ось тут компанія Hoka трішки змінила е, формат, додала до цього Compression Molded E V A, вона додала карбонову пластину. Е, ось вона, вона навіть її помітно, ось в цих отворах. Ну, це зроблено для дизайну і трішки, щоб вагу зменшити. Але тим не менш, стосовно ваги, вони у нас, я їх зважував, вони важать триста, триста одинадцять грамів у моєму розмірі. Зараз я вам скажу. Ось, ви бачите, дев'ять і п'ять, сорок чотири європейський або японський двадцять вісім. Тобто двадцять вісім сантиметрів у нас устілка, тобто довжина самої устілки. триста, триста одинадцять грамів – це, в принципі, небагато, але і немало, якщо, ну, ви до цього прискіпливо відноситесь. Але одразу зауважу, на ногах вони практично не відчуваються. Тобто вага ось ця, вона розподілена дуже грамотно, і у вас нема з цим жодних, ну, взагалі жодних проблем. На ногах все супер. Так, стосовно дропу, у нас е, е, задня частина зазначається на офіційному сайті тридцять три міліметри і двадцять вісім спереду, що дає в нас е, п'ять міліметрів дропу. Це е, mid-level, тобто середній дроп, е, більш такий пристосований для е, довгого носіння, ніж для короткочасних е, спринтів. Ну, в принципі, це і зазначається в, в, ну, і в дизайні, ви бачите, вони такі більш, будемо так казати, стримані, щоб ось надавати ось цей такий формат легкості і в тому, в той час якоїсь перформ, якогось перформансу, тобто, щоб такі вони відчуваються трішки спортивні. Навіть рокер у нас за рахунок саме цієї пластини і того, як зроблена ось саме геометрія підошви, ось у нас навіть рокер, дивіться, вони вас трішки вам допомагають рухатись вперед. І е, також зауважу, е, тут компанія Hoka, ось цей дизайнерський елемент, який так дуже, дуже полюбляють фанати марки Bondi, вона так, так правильно називається, е, ось ці е, зигзаги.
Ось ці лінії вони зберегли, але сама форма підошви трішки вирізняється. Якщо ми е, зараз би Bondi вісім я би вам показав, ви б зрозуміли, про що я. Ну, в принципі, всі, е, хто, хто цікавляться, вони зрозуміють, про що я кажу. Стосовно аутсолу, тут у нас взагалі, як на мене, це просто, ну, симфонія потужності і витривалості. Дивіться, я вже казав, зазначав, що в них я відбігав досить багато. На весі-, на весіллях це взагалі, як кажуть, ну, просто нереально описати, які емоції. І ви бачите стан аутсолу, стан нашого, нашої, нашого протектору. Ви бачите, усі елементи на місці. Жодним чином нікуди воно не, не, ті, не втекло від вас, нема проблем, все на місці. Тільки ось у цьому елементі, ось у цьому ми бачимо трішки, е, ну, є певні е, такі моменти, де вже пішов знос у нас. Але, ну, ви бачите, ще раз кажу, вони, вони від, відносились, ну, я, я вже казав, кілометрів триста, може навіть більше, спокійно вони відбігали, і ви бачите, стан практично ідеальний, взяли щіточку, зробили невеликий клінінг і все, проблем немає. Кросівки як нові виглядають, і ось це саме, ця Compression Molded E V A, ось це вам і надає. Плюс з урахуванням геометрії, з урахуванням того, що всі елементи більш-менш захищені, і в плані зносостійкості, в плані е, рокеру, в плані носіння, вони взагалі суперплавні в цьому плані. Тобто у вас на нозі вони не відчуваються. Підошва відробляє на всі сто відсотків, як на мене. І це, це супер просто. Стосовно верху, у нас е, сітчастий верх, в принципі, стандартний. Е, трішки воно, воно так зроблено, як е, сітка така, але така сітка більш синтетична, як це, не, не, не така тканева. Тобто у нас е, сітка, е, ну ось, давайте я вам так буду намагатись продемонструвати. Ви бачите, вона така щільна, але при цьому вона таки має структуру, трішки нагадує тканину, але таку, будемо так, саме синтетичну тканину, хай буде так. Е, що це дає? По-перше, е, певні, будемо так казати, відштовхуючі властивості в плані бруду. Е, кросівки надзвичайно легко за ним, за ними доглядати. Щітка, я вже казав, взяли, будемо так казати, цю пил, цей пил, якийсь певний бруд, витерли, і нема з цим проблем взагалі. Ну, ви бачите, ось, кросівки жодним чином я не підготавлював до цього, до цього відео. Як носив, так вони є, і ви бачите, стан суперовий в цьому плані. Стосовно е, шнурків. Шнурки у нас звичайні, є певна еластичність. Е, язичок. Ось язичок — це окремий елемент, який також я полюбляю такий формат. Він у нас fully gusseted, тобто він у нас вбудований, як це я вже казав, кажу.
Ви бачите, так? І е, зроблено таким чином, саме як шкарпетка. То у нас, тобто у нас там еластичні такі елементи ось тут ідуть, е, ідуть. І у вас стопа щільно при, сам язичок щільно прилягає до стопи, фіксується і жодним чином вам не заважає. Язичок у нас, до речі, зроблений більш такий перформанс-орієнтований, тобто він такий тоненький, але необхідні елементи пом'якшені зсередини. Тобто, ну, давайте я вам буду намагатись продемонструвати. Ось ви бачите, у нас тут є перфорація. І тут у нас все захищено, є у нас додатковий елемент для кріплення цього язичка шнурками, але є певний нюанс стосовно локу е- з верхньої частини. Якщо ви використовуєте lace lock, я його використовую, я потім розповім чому. Е- є у вас нюанс, тобто якщо ви затягуєте ось цей lace lock, ось, ви бачите, він трішки коротесенький. Є нюанс в тому плані, коли ви е, їх зашнуруєте, у вас можуть виникнути проблема, що шнурки вам трішки можуть тут певний дискомфорт робити. Але вирішується, в принципі, досить, досить просто. Просто взяли, трішки його підтягнули і зафіксували. Все. Але, тим не менш, хотілося б, щоб він був трішки більш, ну, більшим в цьому плані. А стосовно, чому використовую саме Lace Lock, у мене є певний нюанс. Цей нюанс якраз я хочу зауважити, це той нюанс, що може вас дратувати. Чому їх, коли ви їх обираєте, обов'язково зверніть на це увагу. У нас всередині використовується, у нас є пом'якшення п'яти вашої, є фіксація. До речі, сама підошва у нас трішки слугує фіксатором, оскільки вона трішки піднімається вище, ніж рівень вашої п'яти, коли ви туди ногу вставите. І у вас ось ці е, елементи підошви, воно як е, ребро е, пружності у вас тут стає і фіксує вашу е, п'яту на місці. Також у нас е, трішки такий е, більш потужний елемент е, вбудований в саму п'яточну частину, але певний нюанс, матеріали, які використовуються у самому цьому е, моменті всередині, е, трішки вони, будемо так казати, слизькі. І є нюанс стосовно того, що п'ята може у вас трішки гуляти. Наскільки це вас може дратувати чи, чи ні, це вже ви самі повинні для себе вирішити. Як на мене, це проблема, яку можна вирішити. Ще раз скажу, я чому і ношу ось такий lace lock роблю. Е, у дружини також вони такі є, навіть в декількох е, кольорах. У них, у неї з цим проблем немає, вона не використовує жодних lace-lock ів, у неї все добре, п'ята нікуди не дівається, взагалі немає жодних проблем, але у мене з цим є. Ви повинні одразу, коли ви їх купуєте на пошті там чи в магазині, вділи. В принципі, люди, у яких є з цим проблеми, які знають, про що я кажу, вони одразу це, воно одразу відчувається. Якщо вони вам там зробили те, ті елементи, які ви зазвичай робите. І якщо воно вам продовжує вас, будемо так казати, напрягати, краще пройдіть мимо, мимо, щоб у вас не було потім з цим е, проблем. Тому що цей нюанс може дратувати. Він мене також дратував перші, перші рази. Але згодом, я ще раз кажу, зробив lace lock і все, вся проблема, в принципі, вирішилась. Стосовно устілки. Устілка у нас звичайна, це, будемо так казати, як на мене, слабке місце компанії Hoka, тому що вона робить устілки. Так, вони формов-, сформовані. Тут, до речі, у нас також Ortholite, тобто непогана устілка, така дихаюча, з певними, ось у нас тут багато матеріалу, пом'якшення є, але е, ось цей верхній шар, оцей прошарок ось цей, я розумію, що він, можливо, зроблений для того, щоб е, устілка вологу в себе, на себе приймала і ну, робила вам додатковий, е, будемо так казати, елемент комфорту. Але ось цей матеріал, він жорсткуватий трішки. І коли ви, ну, якщо ви, як я, людина, яка полюбляє носити кросівки не у спортивних шкарпетках, і такі тоненькі усті, не устілки, пробачаюсь, а послідки використовуєте, то можуть, можуть скластись таке враження, що жорстка підошва. Ось це є такий нюанс, і це, в принципі, у Хоку, ну, у багатьох. У мене практично в, в, і в маках така сама проблема, і в Бонді восьмих у дружини також я це відчував, і в Кліфтонах. Ну, це нюанс, його треба враховувати. Наскільки для вас це буде, будемо так казати, важливо, це вже вирішувати вам. Це вже ваше особисте. Як на мене, це я просто вказую певний нюанс. Але устілка має пом'якшення, ходити зручно, ну, але є ось такий нюанс. Стосовно верху ще не зазначав, у нас є певні світловідбивні елементи. Тут, тут такі невеличкі принти, які роблять такий певний дизайн, дизайн цікавий. Стосовно дихання а, самого кросівка, як він а, розподіляє повітря, є, є отвори, вони, я вже їх вам демонстрував, вони є, але в принципі, якщо ви на осінь, припустимо, хочете їх носити, є й така можливість, шкарпетку трішки теплішу, проблем не буде. Я і з звичайною шкарпеткою носив їх практично до плюс сьоми десь так. І в мене не було з цим проблем, але в мене є така, такий нюанс, у мене трішки, як, як я люблю казати, гарячі ноги. Стосовно носіння, стосовно фіту, тобто як вони, чи варто купувати на розмір більше, який розмір обрати. Вони йдуть розмір-розмір, навіть трішки, як на мене, можна казати, навіть трішки на пів, на одну треть розміру можна було, можна брати менше. У мене, дивіться, дев'ять і п'ять, я вже зазначав, двадцять вісім устілка, це мій стандартний розмір, але за урахуванням того, що у вас ось ця сітка, вона така еластична, вони трішки роздаються, і ви бачите, вона, навіть якщо я їх так поставлю, ви бачите, ось вона така. Тобто вона приймає ту форму, яку необхідно, досить швидко. Вони практично за два рази верхня частина, сама сітка стала туди, коли, куди їй потрібно, і не виникає жодного дискомфорту в плані носіння. Тому е, беріть розмір-розмір, е, брати на розмір більше я, ну, я не маю, не, не думаю, що потрібно, е, немає в цьому сенсу, але є певний нюанс, цей нюанс я якраз зауважу, на який також одразу звертайте увагу, коли ви їх купуєте. Ось в цьому елементі, ось тут, ось тут може, може виникнути і тут може виникнути проблема у людей, в яких широка стопа. У мене проблема зі стопою пов'язана не з тим, що вона широка, а скільки у мене є тут така кістка на нозі. І вона ось тут перші декілька разів вона, ну, певний дискомфорт був. Але згодом проблема вирішилася, вона просто її не стало чомусь. Слава Богу, <laughs> як кажуть. Проблема, вона вирішилася сама собою, не було проблем з цим. Зараз вже з цим нема жодних проблем, але кросівки, ви бачите навіть по, по дизайну, вони трішки довші, ніж ширші. І це, в принципі, ну, для всіх хок трішки характерний нюанс. Одразу ще раз кажу, коли їх купуєте на пошті, десь стали, вділи, трішки розходили, ви одразу зрозумієте, про що я кажу. Якщо у вас є такий суттєвий дискомфорт в цьому місці, або в цьому місці, або у вас п'ята дуже сильно гуляє і вам це не подобається, краще не купуйте. Не купуйте, тому що ви не зможете цю проблему вирішити, якщо, ну, вона в принципі не вирішується. Вона не вирішується, тому що людина, яка розуміє, що в неї з цим проблеми можуть виникнути, вона вже знає всі процедури, як цю проблему можна нівелювати або зменшити. Ось, як на мене, якщо п'ята гуляє, бере, беремо lace lock, робимо. Стосовно наскільки широкі або не широкі, також воно, в принципі, ви розумієте, якщо дискомфорт такий невеличкий, воно, роз, воно стане на своє місце і все буде добре. Якщо дискомфорт великий, тоді краще шукайте більш широку модель. Стосовно того, чи існують більш широкі версії, чесно кажучи, не знаю. Е, нема в мене такої інформації. Можливо, е, можливо, можна пошукати, можливо, на якомусь американському ринку десь і була така версія. Хоча не факт, не буду вам гарантувати цю, цей момент. Ну, що є, то є. Так, також зауважу, що у нас тут є ось такий елемент для того, щоб їх краще взувати. Стосовно взування, там тут взагалі нема жодних проблем. Е, хоч пальцем, хоч пальцем, хоч вашою, вашими якимось аксесуарами для того, щоб взувати взуття без проблем, вдягається легко. Вділи, як кажуть, і забули, я вже казав, приймають форму досить добре, нема з цим питань. Підводячи підсумок, ще раз кажу, якщо собі бажаєте придбати таку модель, як на мене, дивіться, пробуйте, тому що я вже казав, вони відносились досить багато і в мене на них жодних нарікань нема. Їх єдиний нюанс – це те, що вони досить старі. Це факт. Compression Molded E V A, сама формула цієї, цього компаунду вже застаріла, і вони відчуваються трішки застарілими. Якщо ви їх порівнюєте, припустимо, з чимось більш свіжесеньким, тими самими Морами ві чотири, сама піна там відчувається іншою. Вона відчувається більш сучасною, рокер більш сучасний. Ось ці елементи, якщо ви така людина вибаглива, як я, припустимо, ви це відчуєте. Але, ще раз кажу, це не відчувається жодним чином, якщо ви, ну, це для вас робоча конячка, в якій ви ходите кожен день. Ходити кожен день можна без проблем, дванадцять годин в них, навіть ноги не втомлюються взагалі. І проблем зі спітнілими ногами також у мене, у мене особисто не виникало. Все супер, все дихає, комфортна температура всередині, з цим також проблем нема. Ну, в принципі, на сьогодні це все. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Дякую ще раз за ваші коментарі, побажання, якісь поради. Дякую вам дуже, завжди враховую, завжди читаю. Дякую ще раз вам за увагу. І, як завжди, все буде у нас Україна!